Україна знову опинилася в центрі діоксинового скандалу. Цього разу під мікроскопом лабораторій німецькі яйця. Місцеві контролери знайшли у продукції деяких птахофабрик сліди діоксину. За попередніми висновками німецького відомства із захисту прав споживачів, отруйна речовина потрапила у курячі яйця із кормом, який нібито виготовлено із української кукурудзи.
Мільйон яєць вилучили з німецьких супермаркетів у 9 федеральних землях. Слід діоксину не дає спокою, хоча його поки що знайшли у двох із 18 проб, узятих на перевірку.
Wo ein Verbraucher wissen wollte, welche Eier beziehungsweise
Уже надходять перші скарги і питання. Сьогодні дзвонив чоловік, він певний час купував ці яйця і вже їх з'їв.
welche Höfe betroffen waren. Und er hatte die Eier aber schon vor längerer Zeit gegessen.
Він хотів дізнатися, які ферми причетні до скандалу, бо сам купує яйця додому просто в біовиробників, а не в супермаркетах.
Das heißt, es war nicht akut, er wollte eben nur wissen, ob der beispielsweise
Кількісний склад діоксину в яйцях не шкідливий, якщо їх не їсти довго.
Höfe und
Це визнають і німецькі фахівці. Проте місцеві ЗМІ швидко розповсюдили новину до економічно небезпечних наслідків, зокрема і для України.
das sicher.
Biomais aus der Ukraine zunächst erstmal in die Niederlande bekommen.
2,5 тонни української біокукурудзи спочатку купили в Нідерландах.
Dort in den Niederlanden
Важливо, що ці яйця передусім зняли з продажу. Уміст діоксину перевищує норму удвічі-втричі.
Futtermittel verarbeitet oder die entsprechenden Lieferanten eben auch da noch mitgeliefert.
Це не становить небезпеки, утім, суперечить німецьким стандартам.
In dieser
Партія кормової української кукурудзи їхала до Німеччини звивистим шляхом через Нідерланди, тому поки що під німецьким прицілом голландські компанії-постачальниці і лише одна партія кукурудзи. Попри галас, який здійнявся в Європі навколо української кукурудзи, перевіряти решту експорту з України в Німеччині чомусь не збираються, натомість ініціюють розслідування, але вже до його висновків зрозуміло, що Україні доведеться відбілювати власну репутацію експортера. Нині Україна виходить на перші місця в Європі з експорту рослинної продукції, каже профільний міністр, але до Нідерландів експортували лише 52 тисячі тонн кукурудзи, та й ті торік.
Те, що Німеччина в минулому році застосовувала і випробувала нові добавки щодо кормів, я думаю, що хай вони шукають винних в тому напрямку.
Наиболее токсичные, у которых симметрично хлор расположен вот в таком положении. Вот этот диоксин очень токсичный.
Але у звичайних природних умовах такий діоксин майже не утворюється, кажуть в Інституті захисту рослин, хоча в гербіцидах буває.
Может там образовываться, но опять в ничтожных количествах. Поэтому говорить о том, что применение каких-то препаратов привело к тому, что в кукурузе это нонсенс. Диоксин в кукурузе – это нонсенс.
А от діоксин з вулкану цілком можливо, кажуть науковці, бо саме там відповідні екстремальні умови для утворення небезпечної концентрації отруйної речовини. Борис Іванов, Наталя Фібрик, Ярослав Бондаренко, ТСН 1+1.